Да?
Шок, стрес, але виявилось все не так складно, як думалося.
Ага. Тоді спитаю далі. Якщо це все ж таки шок, а чи за власної ініціативи ви вирішили йти на проєкт Академія молодого психолога?
Так, за власною. Взагалі я скоро буду в відпустці.
Ага. І саме в відпустці зможете створювати проєкт, так?
Так, в мене буде багато часу.
Ага, чудово. Ну, я знаю багато педагогів, в тому числі і я, коли в відпустці дуже люблю займатися ще чимось корисним, ну, можливо, для мене, можливо, для роботи. Ладно, питання таке. Чому ви вирішили прийти на цей проєкт?
Щоб отримати новий досвід та знання, які допоможуть мені краще допомагати оточуючим.
Угу. Добре, а в якому закладі освіти ви працюєте?
Я працюю в дитячому садочку, ясла садок 290 зайчатка.
Угу, зрозуміло. Бачите, сьогодні у нас якось багато вже з'явилось практичних психологів, які працюють саме в закладах дошкільної освіти. Я вже сьогодні казала про те, що я, наприклад, думала, що це тільки заклади загальної середньої, до нас такий широкий круг саме практичних психологів перейшли на сьогодні. Ну і, Анастасія, останнє таке питання, що кожен з вас отримував завдання зробити собі символ або показати себе в психології. Так? І я бачу на вашому саме бейджі, що ви намалювали метелика.
Так.
А можна показати, да, сюди в камеру, щоб всі побачили? Угу, так. А чому саме його?
Тому що це символ душі, безсмертя та перетворення. Взагалі в мене ім'я Анастасія, це означає відродження, а метелик відроджується з гусениці, і людина також може перетворюватися, відроджуватися, і метелик – це душа.
Супер. Ну, такого глибинного за сьогодні ще не було. Дякую. Ну, до речі, у колеги, яка була перед вами, я питала, що означає ім'я, а ви вже змогли зразу відповісти на всі цікаві питання. Дякуємо. Сподіваємося, що все ж таки проєкт ваш буде цікавий. Він не займе дуже багато вашого часу і в подальшому він буде корисний саме в вашому закладі освіти.
Дякую, я дуже рада приймати участь у проєкті.
Дякую. Вітаю, Іване.
Вітаю.
В наших групах саме з Академії молодого психолога з'являються чоловіки. До речі, ми вже другий рік проводимо щось на кшталт школи. В цьому році вже наша школа вирісла на академію. І вже в тому році я бачила, що у нас є молоді чоловіки, які беруть участь саме в наших заходах.
І мені цікаво, чому саме ви опинились в освіті і яка історія пов'язана саме з цим?
Угу. Насправді історія досить цікава, тому що свій шлях я починав ще працюючи з неповнолітніми, які перебувають в конфлікті з законом. І там є своя специфіка, яка передбачає не тільки безпосередньо як ресоціалізацію і роботу, направлену на допомогу в адаптації до суспільства, до неконфліктної комунікації, а саме психологічний вплив і знаходження всього контакту з неповнолітніми. І, в принципі, таким чином я почав шлях вже більше занурюватись в психологію, зрозумів, що потрібна профільна освіта, отримав відповідну освіту і якраз таки з 24-го року вже почав безпосередньо працювати в навчальному закладі, а до цього надавав допомогу в якості якраз таки волонтера і з початку повномасштабного вторгнення, і вже на місцях безпосередньо ракетних обстрілів.
Угу.
І тут основний момент в тому, що коли ми говоримо про роботу саме з дітьми, це, знаєте, як лакмусовий папірець того, що вони стають індикатором твоєї роботи, і одразу можна зрозуміти, що ти робиш правильно чи неправильно, і наскільки твоя діяльність є ефективною. Тому це чіпляє і якраз таки допомагає заакцентувати свою діяльність.
Угу. Тоді підемо іншим шляхом.
Мгм.
Розкажіть про волонтерство, да, саме на місцях обстрілу.
Мгм.
Чим ви займалися, що ви робили?
Мгм. Це безпосередньо надання першої психологічної допомоги людям, які постраждали, які знаходились поруч, які знаходились під завалами, тому що в моменті надання допомоги є важливою для того, щоб попередити майбутню травматизацію і вплив цієї травматизації саме на постраждалих осіб.
Угу.
І досить багато є історій з того, коли приїжджали і евакуйовані люди, і коли працюєш безпосередньо на місцях обстрілу, що там інколи допомога заключається в тому, що ти просто знаходишся поруч з людиною. Навіть коли, так, навіть коли вона не хоче нічого казати, просто знаходячись поруч, вона розуміє, що є людина, якій можна довіряти, яка є безпечною, тобто після першочергового створення контакту.
Легше, так? Угу.
І потім після цієї паузи вона може відкривати якраз таки свої емоції. Тут вже настає якраз таки момент професійної допомоги і того, що в подальшому можна зменшити ось ці якраз таки впливи негативні.
А як на вас вплинула саме поява на таких страшних місцях? От я думаю, що все одно ж пропускаєте через себе, так?
Звісно, так. Насправді це, оскільки це на волонтерських засадах, це безпосередньо моя внутрішня мотивація, моє бажання, знаєте, як зробити більше, стрибнути трошки вище, ніж можеш.
Угу. Угу.
І плюс це момент того, що Звісно, потрібно розуміти те, що в подальшому потрібна буде допомога і самому спеціалісту для того, щоб стабілізувати свій внутрішній стан, тому що дійсно це пропускається через себе.
Так.
І тут вже якраз таки на допомогу приходять колеги, колежанки, які можуть надати відповідну допомогу, там супервізії.
Отже, ви ще один одному допомагаєте, так?
Ну, не безпосередньо ті, хто <laughs> працює, так.
Ні, ну я розумію, але все одно звертаєтесь.
Так, є і супервізії, є безпосередньо і особисті консультації, які потрібні для того, щоб не шкодити собі, в подальшому не шкодити вже безпосередньо іншим.
Клас. Взагалі, так от перший раз бачу людину, яка на волонтерських засадах саме бере участь в такій допомозі. І ну, в якому закладі ви працюєте тоді?
Це Запорізька початкова школа «Прогрес».
Угу. Добре. Ну, я так розумію, Шевченківський район.
Да.
Ну, я там неподалік живу, будете надавати психологічну допомогу. Мені вона завжди потрібна, шучу. Ладно. Ну і що у вас на бейджі?
Так, це схематично векторно зображено.
Трошки вище.
Давайте, ось так, да.
От так. Угу.
Схематично векторно зображено дзигу.
Так.
І тут є декілька моментів. Перший символізм — це того, що, в принципі, психологу в закладі освіти і взагалі потрібно, що називається, крутитись, щоб охопити все.
Угу. На одній нозі, да? Як на дзі.
<laughs> Да. І плюс можна назвати бути в тренді, тому що перший момент якраз таки створення довірливої атмосфери, середовища — це перший контакт з дітьми і того, щоб вони, що називається, признали свого. Що так, ти розумієш, про що ми говоримо, і в зв'язку з цим можемо вже безпосередньо в подальшому працювати.
Угу.
А другий момент — це символ, який був дуже круто зображений в фільмі Крістофера Нолана «Початок». Це, знову ж таки, як індикатор того, що ми знаходимося у вісні чи наяву. І якщо дзига падає, то це означає, що ми наяву, все нормально, все добре, що немає про що турбуватися.
Угу.
І ось тут важливий момент — це такий символізм того, що навіть якщо ти крутишся як дзига, тобі потрібно зупинятися час від часу для того, щоб знайти свій ресурс, баланс, так, трошки переосмислити, що відбулося, і, що називається, зробити.
Точку опору, так? Угу. Заземлення.
Да, да.
<laughs> Добре, дякую. Дякую, дуже було корисно.
Дякую.